Трошки про методику проведення ка те грудної порожнини. Коли контраст вводити? Коли є якесь велике затемнення, не обов'язково тотальне чи субтотальне. Коли затемнене тотальний геміторакс або субтотальне, то контраст сто відсотків потрібний. І тут ви маєте пояснювати, бо ну, легеня безповітряна, або там рідини багато, або щось ви не розумієте. Контраст важливий, він додасть значно більше інформації, ніж звичайне безконтрастне ка те. Велике двобічне ущільнення легень. Що мається на увазі? Ну, от та сама консолідація або а, матове скло, те, що рентгенологічно раніше писали двобічне інфільтративне ураження. То от саме це, ну просто слово інфільтративне зараз не, не використовують ні для рентгена, ні для ка те. Це ущільнення, консолідація або ущільнення, або зниження пневматизації по типу матового скла. Оцінка некрозу, деструкції, абсцедування в ділянці консолідації. Тобто, коли потрібно зрозуміти, добре, ви бачите ділянку консолідації, це якась пневмонія. Вона некротична чи ні? Це взагалі пневмонія чи інфаркт легені? Там є сформовані абсцеси, тобто щось. Те саме в лімфовузлах. Тобто лімфовузли з некрозом чи ні, вони метастатичні чи ні. Окремо, коли по рентгено, по рентген, рентгенограмам, коли по рентгенограмам ви бачите розширення середостіння та коренів або коренів, або окремо того чи іншого. Чому тут контраст важливий? Звісно, може, ви розберетеся без контрасту, але якщо розширен корінь, щось вибухає в корені. Ну так, всі думають про лімфовузли, туберкульоз чи рак. Але там бувають аневризми легеневої артерії, там буває аневризматичне розширення на хронічні емболії, там бувають якісь ще штуки, гіперваскулярні, наприклад. Тобто, щоб ви на ізольоване ураження в корені не написали пухлину, вони туди підуть, ткнуть голкою або ще якось, а це буде аневризм. Тобто це важливо. Те саме по, по середостінню. Ну, середостіння розширення. Добре, якщо це похила людина і воно розширене з, за рахунок ліпоматозу і ще чогось. Ну, а якщо там якась судинна ситуація, тобто аневризма аорти, дисекція аорти, гемомедіастинум, пухлина.
Виявлення ознак некрозу в лімфоузлах середостіння, я вже сказав, тобто коли це робити? Ну, добре, пацієнт з, з центру ВІЧ, ну, ка те легень. Ну, ка те легень, добре. Ну, якісь лімфоузли, це туберкульоз? Та хто ж його знає, чи ні? Нічого не сіється, у нього ВІЧ. Ну, то, може, зробіть ка те з контрастом, зробіть більш відтерміновану фазу, я зараз пояснюю, як це. І ви будете бачити некроз. І якщо у нього ВІЧ і плюс лімфаденопатія з некрозом, то це там, дев'яносто відсотків туберкульозна лімфаденопатія на фоні СНІДу. Підозра на пухлину легені. Ну, знову ж таки, тобто підозра, хто її підозрює. Тут ми робимо зазвичай там програму і дивимось. Ну, або можна почати зі знімка і подивитись, чи видно щось велике, чи ні. Ну, добре, з ним знимок десь важко шукати. То ми робимо топограму, я поясню, як це. Тобто ми кладемо пацієнта на стіл, реєструємо, ну і дивимося, і приймаємо рішення безпосередньо на столі томографа. Так, дифдіагноз емпієма плеври versus гідроторакс. Це також без контрасту, це майже неможливо. Так, якщо емпієма хронічна, то ви будете і без контрасту бачити ту товсту плевру, але то вже така хронічна місяцями. І виявлення метастатичного ураження плеври на фоні рідини. Тобто є пацієнт, у нього скупчується рідина, гідроторакс, ніхто нічого не може сказати, пункцію брали, ну, рідина і рідина. Чим, що це таке, емпієма, чого там не емпієма, метастази. Тобто вам потрібно оцінити підсилення плеври. І без контрасту, на жаль, це неможливо. Плюс без відтермінованої фази це також неможливо. Неважливо. Ну і окремо стоять всі, всі види ангіографії. Тобто це були покази. З контрастом є різні методики. Ті, хто не часто стикається з комп'ютерною томографією, почитайте, є методика болюс трекінг. В принципі, зараз більшість центрів, радіологів працюють з нею. Є окрема методика тест-болюс, ми працювали по неї десь півтора-два роки, коли починали робити ка те-коронарографію. Зараз ми робимо це на болюс трекінгі. Ці дві методики потрібні для проведення ка те-ангіографії і для проведення мультифазних досліджень. Тобто наразі у нас всі мультифазні дослідження з контрастом будь-якої ділянки у дорослих йдуть з болюс трекінгом. Тобто всі онкопротоколи, всі окремі грудні клітки, поєднані дослідження. Ну, окрем, є окремі ситуації, де ми використовуємо фіксовану затримку. Це контрастні дослідження шиї, там, шия, грудна порожнина, коли акцент на шию. Ну, але то інша, інша пісня.
Е, якщо ви використовуєте фіксовану затримку, ви маєте розуміти, що ви хочете побачити, як ви хочете вводити той контраст і що ви шукаєте. Тобто навіть можна легеневі артерії виконати по фіксованій затримці. Легеневі артерії контрастуються в середньому десь на десятій, дванадцятій секунді, п'ятнадцятій після введення стандартного об'єму контрасту. Грудна аорта контрастується на двадцятій, двадцять п'ятій секунді, на тридцятій буде видна. Середостіння від тридцятої, тридцять п'ятої і далі можна рухатись. Тобто, що хочете по середостінню, яке саме контрастування і чого. У випадку оцінки, наприклад, уражених лімфовузлів зони некрозу, рухаємось до другої хвилини, вісімдесята, дев'яноста секунда, тобто вам потрібна венозна фаза. Якщо оцінюємо аорту, то ну, це тридцята, тридцять п'ята, двадцять п'ята. Зазвичай зараз фіксовані затримки майже не використовуємо, окрім дітей. У дітей болюс-трекінг, от болюс-трекінг у дітей ми практично не використовуємо, навіть при, при ангіографії аорти, бо це додаткове опромінення. Ну, діти – це інша ситуація, тому поки що так. Тобто ваше завдання – оволодіти болюс-трекінгом і планувати грудну порожнину з контрастом мультифазно по болюс-трекінгу.